У цьому відео я вам покажу, як продовжувати робочу нитку. Колись цей спосіб побачила в Тіктоці у Анни Паскалової. Дуже дякую їй. З того моменту, як побачила, використовую тільки цей спосіб. Дивіться. Спеціально взяла такі дві смужки паперові яскраві, щоб було видно. Ось, беремо спочатку на одній нитці, краю однієї нитки зав'язуємо кілечко. Таке робимо вузлик, не повністю затягуючи. І також робимо з іншим кінцем робочої нитки. Ось у нас є два кілечка. І тепер ми маємо одне кілечко менше просунути в більше. Ось так, спеціально в слоумо, для того, щоб вам було видно. Просуваємо ми повністю одне кілечко в інше. Тепер нам потрібно буде взяти кінець жовтої нитки, ось він, кінчик жовтої нитки, і просунути його в маленьке кілечко. Ось ми його просуваємо. Зараз, зараз, опа, ось, просунули. І після цього ми затягуємо вузлик наш. Зараз, зараз, ось так. Вузлик виходить дуже міцний. Тепер ми повторимо те ж саме з бісерними нитками. Беремо кінець однієї нитки, припустимо робоча чи додатково, без різниці, робимо кілечко, і також на другій нитці робимо кілечко. Ось так. Для зручності одне можна робити менше, друге більше. І тепер беремо менше, знову ж таки просовуємо в більше повністю. Ось так просовуємо. На практиці воно, як научитися, все набагато швидше відбувається. Це тільки для того, щоб вам було видно так повільно. Ось, і тепер нам кінець великого кілечка нитки треба просунути в маленьке. Так, просовуємо. Ось так. І знову ж таки затягуємо наш вузлик. Ось так. Постійно так додаю нитку, вузлик сам ніколи не рветься. Сміливо відрізаємо кінчики, залишаємо трохи. І ось подивіться, наскільки міцний цей вузлик. Сподіваюсь, вам це допоможе в роботі.